Всім привіт!
Привітосики!
Ми їдемо до бабусі на Пасху.
Їдемо до Мілашиної бабусі, до нашої любименької бабусіки. До Паска.
Скоро вже буде Пасха. Треба запастися м'яском.
М'яском. Да, до речі, ковбаски вже готові. Ковбаски нас чекають. Так? Ковбаски вже при...
А ми для бабусі веземо зайчиків. Так, звісно, бумажних, але зайчиків. Пасхальних. Три часа ночі вставати і святити.
Це вставати дуже-дуже рано потрібно.
Дуже-дуже пізно.
Або дуже-дуже пізно. Це буде святковий кошик. Можливо, хтось не знає, можливо, хтось так не святкує.
Оба.
А у нас є така традиція, так?
Традиція йти в три часа ночі в церкву і святити Пасху.
Їдемо. Нам потрібно зібрати кошик. Що ми туди покладемо?
Крашені яєчка.
Крашені яєчка. Яєчка ми самі.
Зробимо.
Їдемо до бабусі, збираємо кошик. Все саме смачненьке, що тільки можна придумати на Пасху, у нас в цьому кошику буде. Ми туди поскладаємо всі смаколики, які тільки можна зібрати. І підемо в самому, в самому, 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 тільки що півники тільки будуть вставати і співати, можливо, вони ще будуть спати.
Ще не буде їх, вони ще будуть.
Да, навірно, всі курочки і півнички ще будуть спати. А ми вже підемо святити Пасочку.
А ми будемо святити церкву.
Підемо в церкву і покажемо, як це робиться, які в нас традиції вдома. Ти вже проснулась, виспалась по дорозі? А їхати ще половину, треба підкріпитись морозиво.
Я, наприклад, таке буду.
А може оце? Це морозиво смачне.
Зачем?
Хочеш покажу смітничок? Дивись, казати? Дивись, що написано. Піднесіть руку, кришка сама відкриється. А ну. Та ні, то це ти вже сама відкрила його. Тут написано піднести, піднести і воно відкриється. А, не працює.
Бачиш, неправда.
Обманушка. Тато вибрав саме смачне. О, таке похоже, тільки у нас Мілана смачніше.
Мілана, мабуть, візьме ось таке.
Та-дам! Ти думаєш, в тебе смачніше, чи в мене? Мамочка думає, що в неї. А потім ще візьмемо одну підкріпитись.
Я теж так.
Поїхали далі? Наш круасан чекає. Та-ра-та-та-дам! Що ми йдемо купувати?
Тортик для бабусі.
Йдемо купувати тортик для бабусі.
Бо в неї була день народження.
А який? А який тортик?
Київ.
Київський торт, бо він самий смачний. Як це ми з Києва приїдемо і не купимо київський торт, правда?
Да, але бабусі не буде про це.
Ну, це буде сюрприз.
Це, скажуть, що це ми в Києві купили.
<laughs> Точно. Мила, диви, яке дерево.
Дивіться, це міні-бобіколя.
А, нам сюди, Мілан. Ну да, ми чуть не прийшли.
дев'яносто вісім гривень.
О, це наша шоколадка любима. А.
Міса!
Знаєте, він шоколадний? Дивись, а я ніколи не бачив Мілана. Знаєш, що це таке?
Це звучок.
Згущенка. А от, ні. Що, нема київського торта? А, київського торта немає.
Можемо взяти оцей такий самий.
Мілаш, київського немає досі.
Дивіться.
Нічого собі. Це да.
Загубилися ми, конечно.
О, нічого собі, Мілана.
З Майнкрафта бджілка.
Слухай, похоже, оце е, ромбики, як в Майнкрафті, а це бджілка з Майнкрафта. Точно?
Ми взяли ще таку шоколадку.
На пробу.
Да. Було молоко.
І ти купила всяких оцих желейок, ну це понятно. Ого, скільки шоколадок там в тебе.
Але вони вісімнадцять гривень просто стоїли.
Мілана, скільки там шоколада в тебе?
Я не знаю.
Хе, так ти унести не можеш. Поїхали, бабусі, привеземо шоколада.
Добре.
Ау! Ще кілька подаруночків і ми вже вдома.
І буде подарунок?
<laughs> Буде на Новий рік.
Хорошо.
Цілий магазин вишиванок, да? Як в республіці.
Але не кольорові.
Але не кольорові. О, дивись, вон там вже ящики. Є, є яєчка є. Пасхальні. Ось які рамочки. Ти бачиш рамочка вон висить? А ось ще сердечко по центру.
Я бачу.
Тобі республіка більше подобається.
Mm.
Ну да, це наш.
Вже не, вже краще за республіку зробити не можна.
А тепер прийшли. Вайкіки, наш любименький.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo.
Мяу. Мяу.
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, skip to my loo, Подивіться.
Мілана, кого ми знайшли? Ми знайшли Буська. Це лелека.
Skip to my loo, my darling.
Дивіться, який він крутий.
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my loo, my darling.
Полетів!
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Ти бачив?
Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Off to Texas two by two. Off to Texas two by two. Off to Texas two by two. Skip.
Що ми шукаємо?
Ми шукаємо барвник
Барвник для чого?
для яєць.
Пофарбувати яйця?
Так.
Ну, давай шукати.
Дивіться, скільки тут чого для цього. Дивіться.
Так от воно це все, Мілана, і для Пасхи тут. Це щоб пасочку випікати, Мілана.
Ну да. Діжки диш.
Яйські дріжджі. О, дивись, який Мілана класний. Дивись, який гарний.
О, такий ангелочок, а я знайшла з цих.
Ну, нам треба фарбники знайти.
Так. Ще дивіться, тут є ще такий вінок квіточок.
Ну, саме головне, Мілана, пасочкою буде займатися наша бабуся.
Це барвник.
А нам треба що?
Ну да. Нам треба барвник.
Де може бути?
Я навіть не знаю.
Там ковбаса, там пива теж немає.
Ні, ковбаса у нас вже є.
Ні, ковбаса у нас вже є. Є.
Жовтий, як я хотіла.
Так, показуй жовтий.
Синій.
Так, тут любий можна вибрати, да?
І рожевий я хотіла. Це
А от дивись, от такі наліпки, як ми вже брали для яєць.
гранатовий. Отакі три кольори.
Е,
Гранатовий, синій та жовтий.
буде три кольори?
Да.
Нам підходить?
Да.
Буде красотіще.
Да.
Ну, все.
О, диви, тут ще зайка є.
Я знайшов вже пофарбовані яйця.
Де?
Ну це ж теж яйця.
Дивіться, о, це оригінальний.
А що, вони на Пасху не підходять?
Підходить.
Це буде кіндер яйце.
Давайте візьмемо. О, щось класне.
Може, там пасочка всередині.
Щось велике.
Ну, велика пасочка. Розказую, які у нас плани на сьогодні.
Знаєш, що я планую? Три часа ночі встати і піти святити Пасху.
Нам потрібно спочатку
Зробити паску, яєчко.
пофарбувати і з'їсти ковбаску. До речі, яйця ми фарбуємо по різним технологіям.
Ми в пакетики поставимо і е, покрасимо. І клейти на них наклеїчки.
Одним кольором. Ну і ще поклеїмо, да, якісь наклеїчки. Сама головна подія – це ми підемо вночі, Пасху будемо її святити.
З моїми друзями
Будемо вночі вставати рано-ранесенько. А ми всіх вас розбудемо вночі. В кого які традиції.
прийдемо сюди в біседку і будемо їсти паски.
Так, це наше любиме місце. От.
Скоро вже буде паска.
Скоро вже вот, вже вночі.
Треба запастися м'яском.
М'яском ми запаслися.
Сердельки та ковбаска.
Дивись, у нас є, Мілана, така баночка. Сюди потрібно і яєчко.
І яєчко.
Половину баночки окропом залити. Далі ми засипаємо барвничок, розмішуємо.
Біля тебе бджола літає.
Хай літає. Можливо, я такий смачний, як медок. Висипай спочатку барвничок.
Ого, який він.
Який? У, а який це колір?
Гранатовий.
Гранатовий. Чому в тебе такі пальчики всі в муці?
Тому що я бабусі допомагала тісто робити.
А, ти робила м'яско і в тісті, да?
Да. Дивіться, трішки тут вода була, і бачите, який, який чорний став колір.
Покажи. Ми зараз зальємо це.
Тато вас е, заливає.
Давай. Заливаємо укропом.
Вау! Це якийсь на чорний більше схожий. Дивіться, який колір гранатовий реально. Такий чорний.
Одну столову ложечку оцту.
Ось таку
Е, ну, давай.
змішуємо.
Так, і знову розмішуємо. А далі знаєш, що потрібно робити?
Треба яєчко уколоть.
Все вірно.
Ой-ой!
Гаряче?
Ні, вона просто.
Е-е-е! І опускаю. У нас вже всі пальці, виходить, пофарбовані. Яйця у нас не пофарбовані, а пальці пофарбовані.
А пальці попа.
Покажи. Мілана, будеш битися не яйцями, а пальчиками.
О, ви бачите?
Помістилося?
Да, дивіться, який колір яркий.
А ну покажи. О, все, а ну нічого. А чому воно не тонеть? Е, яйце, а чого ти не тонеш?
Тут місце немає.
Мілана, що ми з пальцями будемо робити?
Не знаю. Це якась дуже ядерна краска.
Залишаємо на дві хвилинки.
Да?
Дві хвилинки чекаємо.
І буде наступне робити.
І будемо наступний колір робити.
О!
Тімон! Ха-ха! Зараз Мілана тебе пофарбує так само, як і яєчки пасхальні. Дуже бубочка.
У мене руки льодяні, а він такий тепленький.
Оце кабанчик у нас є. Його можна як поросятку на стіл вже класти.
Дивіться, він вміє танцює. Ау, ау, dance, dance, dance with my hands, hands, hands on my head.
Ти знаєш, він як Венздей без емоцій, Мілана.
Я вас люблю!
Пройшло дві хвилинки.
Ну що, дістаємо?
Вау, Мілана, <laughs> дивись, вони кольором такі, як рушник.
Ой, боже, який ядерний.
<laughs> Опа! Дивись, який колір. Оце ті, що нижче стояли, вони взагалі круто пофарбувалися. Дивись, які вони круті.
Який ядерний. Це на кров похоже.
Все це. Е, це на гранатовий сік похоже.
Зараз виб'ю.
Ти що, вампірюга?
<laughs> Да.
Дивись, вони вже висихають.
Да.
Я думаю, що ми справилися дуже гарно.
Ще у нас лишається жовтий барвник і синій барвник.
Який зараз робимо?
Жовтий, мій любимий колір.
У нас ще є запас яєчок, тому робимо наступний колір.
Да. Як... А, ну, е, значить, синіх буде два.
Окей.
Висохли, але так то руки теж собі замастив.
Тато теж замостив трішечки ручки, так, ну нічого, не так страшно. Зато Мілани, ей, які прикольні пальчики. А баночку, до речі, ми дуже легко відмили.
Да, до речі.
Не та, як в тебе пальці.
Щось нечесно.
Не чесно, Мілан, лучше б ти була баночкою.
Це якийсь оранжевий колір. Бачите?
О-о-о, нічого собі.
Написано жовтий.
Жовтий, значить буде жовтий.
Наливай воду.
Окей.
Поливає яєчко.
Поливаю, да. Як думаєш, вони вже готові?
Надіюсь. Думаю, да.
Я думаю, що вони жовтенькі.
Якщо Мілана вже всі руки свої покрасила.
Мілани.
Ну що, дістаємо.
Дістаємо наше яєчко.
О боже, це як страшно.
Кате, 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 кате. Ууу, жовтеньке. Зрівняй на звичайне яєчко. Дивись, от звичайне яєчко.
І
А вон жовте яєчко.
<laughs> банка легко відбилась, а от наші руки з татом ні.
Баночка легенько відмилась. Ну, в тебе ж пальчики не з баночки зроблені. А зараз біля жовтих ми покладемо синенький і буде дуже класний прапор.
Буде прапор України.
Наступний колір. Поїхали. Лишається у нас, Мілана, останній синій колір.
Синій. Останні два яєчка. У-у-у. Ми хотіли...
Можна тебе відправляти на Євробачення.
<laughs> Ми хотіли зауважити, що цей барвник їстівний.
<laughs>
Тобто ми не покрасили яйця чимось.
Він натуральний, справжній, він з якихось зроблений інгредієнтів, які можна їсти. З бурячка, з морквинки. Витягнули фарбу і так зробили. Тому він безпечний.
Жити можна.
Жити можна, так. Да. Особливо, коли наїшся яєчка.
У, це синій.
Це якийсь фіолетовий.
Він синющий.
Так.
Останні краплинки. Не залишаємо ворогам нічого.
Ха, і це якийсь чорний.
Добавляємо. Дивіться, додали ми окропу, і він став просто чорнющий. У, вони блакитні. Воно зараз висохне і буде голубеньке. От дивись, бачиш? Тільки до жовтого дивись не притули, не пофарбуй жовте. Зараз.
Ставте от і прапор України.
І червоні.
Прапор і калина.
О, прикрашати пасочку. Йдемо?
Да.
Допомагати бабусі?
Це наше гніздо. Я принесла таке гніздо. Зайчик.
Ще одне гніздо?
Це ж гніздо.
Да.
А от тут сидить зайчик, отак, типу, охороняє свої яйця. Так бабусі скаже.
Бабуся, да. Подивися, твої пташки знесли кольорові яйця.
Він дуже миленький.
Дуже.
Це його яйця, і він так наглядає за ним з морковкою. Привіт!
Аго! Наступив вечір.
Ми будемо збирати кош.
Кошик. Ми плануємо зібрати кошик, пасхальний кошик, який підемо вночі свят...
Так.
святити.
Оце все ми будемо святити.
Оце ми з Міланою тут старалися. Мілана вже тут трішечки понаклеїла.
Трішки поклеїла.
А це пасочки, які наша бабуся спекла. І є в нас всяких купа вкусняшок. Зараз будемо складати оцей чарівний кошик.
І ще, крім яєць, ми посвятимо кіндер.
Кіндер, бо це ж теж яйце. Все правильно.
Ну, логіка.
Логіка. Ковбаску сама бабуся робила вдома. Домашня ковбаска.
Дивіться, ще я люблю бананчики і яблучка, і ми їх теж посвятимо.
Давай, починаємо.
Спочатку прикрашаємо, ними прикрашимо собі кошик.
Давай. Дуже гарно.
Прикрасили вже цим.
Так.
Ще треба буде прикрасити отакими милими зайчиками. Ми вибрали ось таку. Спочатку ми думали отаку, але вона якось стала дуже маленька.
Угу.
І ми отаку вибрали.
Тому кладемо тут.
І вона ще дуже добре поміщається сюди. Так, тепер ковбаску став. Так хочеться з'їсти її.
Домашня ковбаска.
М-м-м.
М-м. Складай так, щоб все помістилося.
Так. Ось так. І ось, ось, ось ще отака є вкусняшка.
А, це вже мілашини забаганочки.
Да, це ми купили сьогодні з мамою.
М-м.
І тепер яєчко.
А?
Це, які ми з татом фарбували, які ми з мамою робили. І кіндер саме головне.
М.
Мені саме більше сподобалось ось таке, але у нас воно трішки погано вийшло з цим. Але це типа корона. Ось сюди поставлю. Далі мені дуже подобалося отаке з пташечками.
Угу.
Тобто зараз я самі українські хочу поставити. Хай.
О, Мілан, дивись. У нас тут є колбаса і банан, баклажан.
І банан получився баклажан. Саме головне взяти три різних кольори з яєчок. От тут їх складемо. От дивіться, я ще наклею з великодним. Далі мені сподобались отакі. Але саме головне два Ісусика. На ковбасу що став.
Ну да, хай Ісусик біля ковбаси буде.
Е, саме головне питання два зайчика.
Охороняти цей кошик?
Да. О, так їсти хочеться тепер.
Хто дивився серіал «Санта-Барбара», от там така сама арка була, як Мілана зараз в кошику.
<laughs>
Тун-тудун-тун. А тепер ми чекаємо що? Ля, чекаємо третьої години ночі і йдемо святкувати. А от ще такий рушничок у нас є. Дуже класно. Яка краса.
Вау. На самий гарний кошик буде.
Да, бо там проходять щороку, проходить чемпіонат. В кого самий, звичайно.
Реально?
В кого самий гарний кошик, тому знаєш що?
Що?
Найбільша порція священної води. О, там добротно ляють так. Воістину воскрес. Воістину воскрес. Воістину воскрес. Мілан? Мілан? Як ти? Зайшло?
Як?
На водичка свята на тебе попала?
Ага.
Да?
Дуже сильно.
Сильно?
Да.
Це хорошо. Да, і будеш дуже свята.